Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це співпраця з ветеранськими організаціями та працевлаштування ветеранів. Чому ми вибрали цю тему? Тому що ця тема на сьогоднішній день для нашої держави є дуже актуальною. Наші герої-воїни, які захищають нашу країну від ворога, повертаючись додому, мають адаптовуватися до мирного життя, мати достойний рівень життя і саме основне – жити в добробуті, в позитиві разом з своїми сім'ями.
Робота над тим, щоб людина повернулась на своє робоче місце або знайшла роботу після звільнення з військової служби, це наша спільна задача як держави, як суспільства. А для тих роботодавців, для тих підприємців, які сьогодні з нами на зв'язку, це в тому числі ваш майбутній людський капітал вашої компанії.
Бізнес апріорі не піднімає питання невлаштування людей з особливими потребами на роботу. Тобто ми за обома руками, ми розуміємо, що, по-перше, це є законодавча норма, по-перше, по-друге, при сьогоднішньому стану на ринку праці готові забирати працівників, навчати їх і так далі, аби приходили працювати.
Не завжди ветеран матиме змогу повноцінно виконувати ту роботу на попередньому робочому місці, тому потрібно бути готовим або адаптовувати існуючі робочі місця, або, можливо, модернізовувати, вдосконалювати їх.
Коли йде мова про ветеранський бізнес, ми розуміємо один одного. І я би хотів, щоб в основі лежало не просто робочі місця, а коли ветерана спитають, що він хоче, що йому до вподоби, що йому приносить задоволення, щоб це була така десь трудотерапія, щоб він реабілітувався в процесі роботи.
Треба, щоб ветеран знав, що в нього є різні опції. Він може, є бажання створювати свій бізнес, один шлях, є бажання мати достойну нормальну заробітну плату, є другий шлях, а є і третій шлях – іти в державні установи, на роботу органів місцевого самоврядування. Дуже б добре було, щоб ветерани йшли в ті структурні підрозділи, які зараз створюються і в ОВА, і в районних військових адміністраціях, і в тергромадах, для того, щоб вони вже, працюючи в органі місцевого самоврядування чи на державній службі, взаємодіяли з іншими ветеранами, своїми побратимами і вже могли їм підказувати, враховуючи їхні можливості, враховуючи їхні побажання.
Дійсно корисна зустріч. Я вам дякую за таку можливість. Багато цінної інформації почули для себе, і в тому числі, я думаю, багато було озвучено інформації, яка була б цікава дійсно людям, які повертаються з фронту, які демобілізуються.